Всім привіт! Я Катя і я редактор української версії Handbook Germany. Сьогодні я хочу поговорити з вами про пенсію в Німеччині, а саме про те, чи можуть громадяни України, які в Україні досягли пенсійного віку, отримувати за тих же самих умов пенсію в Німеччині. Якщо коротко, то ні. Громадяни України, які в Україні досягли пенсійного віку, не можуть за таких самих умов отримувати пенсію в Німеччині. Вони будуть отримувати пенсію за тих самих умов, за яких отримують її громадяни Німеччини в Німеччині. А саме, ви повинні досягти пенсійного віку, який діє в Німеччині. Пенсійний вік в Німеччині починається від шістдесяти трьох років. Також ви повинні на протязі п'яти років сплачувати внески до пенсійного фонду в Німеччині. Але в Німеччині ви маєте право на отримання так званої Grundsicherung im Alter, тому ви також будете забезпечені. Її ви будете отримувати від служби соціального забезпечення Sozialamt, служба соціального забезпечення, яка буде виплачувати вам Grundsicherung im Alter, знаходиться за місцем вашого проживання. За більш детальнішу інформацію переходьте на нашу офіційну сторінку Handbook Germany або ж ставте свої запитання нашим модераторам на сторінці Together in Germany. До зустрічі!